Друзі, вітаю! Давайте сьогодні поговоримо, що чекає на українців за кордоном в вересні двадцять п'ятого року. Новий місяць принесе одразу кілька важливих оновлень. Українським чоловікам віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років дозволили виїжджати з України під час воєнного стану. В Польщі президент заблокував продовження соцвиплат для тих, хто не працює, а в Ірландії, Фінляндії та Угорщині анонсовано скорочення допомоги для біженців. В Сполучених Штатах припинено дію програми ю фор ю, що ставить під загрозу статус десятків тисяч українців. Також зростає тиск на українців в Нідерландах і Португалії, де готуються нові жорсткі санкції. Водночас ЄС запускає нову систему перетину кордону Entry-Exit System, а українські консульства переходять на цифрову платформу «Є-консул». Усе це напряму впливатиме на життя українців за кордоном. І по кожному зміні варто пройтись заздалегідь. Тому підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб знати, що насправді відбувається в політиці європейських країн щодо українців. Також я вас дуже попрошу порекомендувати це відео нашим співгромадянам, котрі живуть за кордоном, тому що українці повинні бути разом. Тут ми говоримо і про українців за кордоном, тут ми говоримо і про соціалку, тут ми говоримо про політику і, що найголовніше, про переговори, коли ж, власне, буде мир в Україні. Тому підписуйтеся, ми починаємо. Уряд дозволив чоловікам вісімнадцять двадцять два виїзд за кордон під час воєнного стану. Кабінет міністрів ухвалив рішення, яке стосується сотень тисяч молодих українців, що отримали, власне, безперешкодне право перетинати кордон навіть в період воєнного стану. Про це повідомили двадцять шостого серпня міністерка Юлія Свириденко за підсумками засідання уряду. Міністр справ внутрішніх Ігор Клименко підкреслив, що головна мета уряду – створити для молодих українців можливості отримати освіту чи професійний досвід за кордоном, який в майбутньому вони зможуть використати на користь країни. Зверніть увагу, як сказав речник Державної прикордонної служби полковник Андрій Демченко, для перетину кордону чоловікам віком вісімнадцять двадцять два, а окрім паспортного документа, потрібно мати військово-обліковий документ в паперовій або електронній формі. Його потрібно буде пред'явити за вимогою представника Державної прикордонної служби. Кого не торкнеться нова норма? Перший заступник міністра Кабінету міністрів Тарас Мельничук е, уточнив, що нові правила не поширюються на категорії осіб, які визначені в пункті два одинадцять зазначених правил. Зокрема, члени Кабінету міністрів України, перші заступники та заступники міністрів, керівники центральних органів виконавчої влади, їх перші заступники та заступники.
Керівники Офісу Президента України та його заступники, керівник інших допоміжних органів і служб, утворених Президентом України, та їх заступники, голова Ес Бе У, перший заступник та заступники, голова та члени Національної ради України з питань телебачення, радіомовлення, голова та члени Рахункової палати, голова та члени Центральної виборчої комісії. Ну і, власне, державні колегіальні органи, секретар Ради нацбезпеки і оборони України, перші заступники і заступники в цілому, народні депутати тощо. Таким чином йдеться виключно про громадян, а не про посадовців. Бо багато хто вже думав, що можна буде знов їхати на Сейшели. Але ні, зачекайте, говоримо просто про звичайних українських хлопців вісімнадцять двадцять два. Законопроект щодо розширення вікових рамок. Паралельно в Верховній Раді зареєстрували законопроект, який пропонує розширити перелік чоловіків, яким дозволено виїзд за кордон. Ініціатива стосується громадян до двадцяти чотирьох років, які не підлягають мобілізації. Документ пропонує зберегти чинні обмеження на виїзд для чоловіків, яким виповнюється двадцять п'ять. Давайте зараз проговоримо про зміни для українців у Польщі. Президент заблокував продовження соцдопомоги для українців. Польський президент мається на увазі. Кароль Навроцький відмовився підписати закон про продовження допомоги українським громадянам, наполягаючи на змінах. Допомога лише для працюючих, посилення правил міграції та нові вимоги до громадянства. Як зазначив глава держави польської, причиною стало те, що документ не враховує ключові зміни, яких, на його думку, потребує польська соціальна політика. Президент наголосив, що програма допомоги вісімсот плюс має поширюватися лише на тих українців, які працюють у Польщі або офіційно докладають зусиль для інтеграції в ринок праці. Подібні правила, за його словами, повинні стосуватися й системи охорони здоров'я. Є й альтернативні, власне, законопроекти. Разом з відхиленням документа Навроцький презентував власний проект закону. Він закликав парламентські фракції розглянути його протягом двох тижнів. Серед запропонованих змін – посилення вимог до отримання громадянства, збільшення мінімального терміну проживання в Польщі з трьох до десяти, нові положення для іноземців не лише для українців, а й для інших мігрантів, жорсткіші покарання за нелегальний перетин кордону, до п'яти років ув'язнення, включення пункту «Стоп бандеризму» з е, прирівнянням його до нацизму в Кримінальному кодексі. Що стид і позор для німецької, для німецької і для польської сторони. Боротьба з російською пропагандою та зміцнення партнерських польсько-українських відносин. Ну, нас назвали в цьому законі бандерівцями, а тепер кажуть, давайте дружити. Кажуть, будемо допомагати тільки тим, хто працює, а працюючи в польську економіку дали три відсотки В В П. В В П три відсотки, двадцять три мільярди євро залетіло з українських кишень до польських кишень. Тепер порівняйте, хто кому більше допоміг.
От теж, щоб розуміти, що відбувається в Польщі. Попередній законопроект передбачав продовження тимчасового захисту для українців до четвертого березня двадцять шостого року, уточнення умов допомоги вісімсот плюс, включаючи з дітьми, які після вісімнадцяти років навчаються у вишах або на професійних курсах. Саме ці зміни президент і відмовився затвердити. Власне, що буде відбуватись далі? За словами заступника міністра Павла Шефернакера, чинні норми підтримки українців діють до кінця вересня. Він закликав парламент ухвалити оновлений закон в найкоротші терміни. В свою чергу, Збігнєв Богуський запевнив, що українці, які легально працюють, ведуть бізнес в Польщі та сплачують податки, не мають про що турбуватися. Польща продовжує дію довідок про тимчасовий захист до двадцять сьомого року. Уряд уже офіційно продовжив термін дії свідоцтв <clears throat> та тимчасовий захист для іноземців до четвертого березня двадцять сьомого року. Це рішення стосується тих осіб, на яких не поширюється дія спеціального закону про допомогу громадянам України, але які належать до категорії переміщених осіб, визначених у рішенні Ради ЄС про масовий приплив біженців України. Тимчасовий захист у Польщі діє для цієї категорії, оформлюється через управління у справах іноземців, а яке видає відповідні довідки, вони називаються сертифікати, підтверджують право на легальне перебування та доступ до уряду соціальних правових гарантій. Чи потрібно отримувати нові документи? Важливо, що продовження дії тимчасового захисту не потребує заміни вже виданих документів. У сертифікатах немає потреби ставити нові штампи або утримувати оновлені бланки. Термін їхньої дії продовжено автоматично в силу закону. Тимчасовий захист та спец... за спецзаконом для українців. Окремо варто зазначити, що українці з номером ПЕСЕЛ Укр отримують тимчасовий захист на підставі спеціального закону. Нарешті цей статус, наразі цей статус діє до тридцятого вересня двадцять п'ятого року, але польська влада вже готує поправки, які продовжать термін до двадцять шостого. До десяти тисяч злотих штрафу за фото прикордонного пункту, що треба знати для українців про нові правила перетину у Польщі. Е, Вводять нові штрафи за фотографування прикордонних об'єктів та порушення працевлаштування іноземців. Міністерство внутрішніх справ та адміністрації Польщі підготувало проект змін для постанови про дрібні правопорушення, яких, який розширює повноваження співробітників прикордонної служби. Відтак, прикордонники отримують право накладати штрафи на несанкціоноване фотографування або відеозйомку інфраструктури прикордонної служби, включно з пунктами перетину кордону без спеціального дозволу.
Таке нововведення пов'язане з набранням чинності постанови Міністерства національної оборони, яка забороняє фотографувати критичну інфраструктуру. Ну, таке собі повернення в радянські часи. Такі закони ми бачили в Радянському Союзі. Ну або знову, якщо прикордонник порушує правила, ви його фотографувати не можете, бо буде штраф. Власне, відповіда-, відповідно до закону про оборону вітчизни, особи, які без дозволу знімають вище зазначені об'єкти або людей, що там перебувають, можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності. Санкції включають арешт або штраф, а за запрошенням змінами прикордонники зможуть накладати фінансові стягнення безпосередньо на місці виявлення порушення. Важливо, що такі об'єкти повинні бути чітко позначені знаком «Заборонено фотографувати». Нові штрафи для роботодавців і працівників іноземців теж вводяться. Зміни стосуються не лише фотографування. Проект також вносить поправки до закону про умови допустимі працевлаштування іноземців в Польщі. Прикордонники отримують право накладати штраф до десяти за порушення правил офіційного працевлаштування іноземних громадян. Бачите, всюди полякам треба десять тисяч злотих. Це стосується як роботодавців, так і працівників, що працюють без належного оформлення. Правила в'їзду до Польщі для українців теж міняються. Для подорожуючих українців ці зміни означають необхідність бути особливо уважними під час перебування в зоні прикордонних пунктів. Перед фотографуванням варто переконатися, що на об'єкті немає знаків оборони, а також утриматись від зйомок, якщо виникають сумніви. Крім того, тим, хто планує працювати в Польщі, потрібно заздалегідь подбати про правильне оформлення документів, тому що ми вже говорили, що можливі штрафи. Так, зміни для українців в Нідерландах. Радикальна позиція від, власне, місцевих партій. Чи справді хочуть депортувати українських чоловіків з Нідерландів? Давайте проговоримо, тому що така інформація почала з'являтися. Нідерланди знову стоять перед вибором. Парламентські вибори обіцяють бути визначальними в питанні майбутньої міграційної політики. Дві праві партії, Партія Свободи та Justice Antwoord двадцять двадцять один, презентували свої передвиборчі програми, які ставлять під сумнів подальше перебування багатьох іноземців, зокрема українців. Найбільш резонансно викликала ініціатива П В В щодо примусової депортації українських чоловіків. Одна з найгучніших обіцянок партії «Свободи» – депортація чоловіків, які перебувають в Нідерландах. Формулювання, винесене у програму партії, передбачає повернення до України хлопців призовного віку, які, на думку політиків, мають воювати на батьківщині. Міграційна політика в баченні П В В – це тотальна партія «Свободи».
Тотальна заборона. Партія пропонує закрити країну для шукачів притулку щонайменше на чотири роки. Додатково вона виступає за ліквідацію центрів для біженців, припинення процедур воз'єднання родин та навіть вихід з Конвенції О О Н про біженців. Подібні кроки фактично позбавляють країну статусу гуманітарного притулку та ставлять під сумнів зобов'язання Нідерландів перед міжнародною спільнотою. Особливо це б'є по громадянах України, які вимушено залишили країну через війну. Я двадцять один партія джей ей. Примірно, помірніша риторика, але той самий вектор. На відміну від Пе Ве Ве, партія Я двадцять один під керівництвом Йоста Ер... Ердманса обирає менш радикальну, хоча також доволі консервативну лінію. Її пропозиції передбачають суворіший прикордонний контроль, обмеження воз'єднання сімей, скасування закону про розподіл біженців. Партія також фокусується на внутрішньому реформуванні, пропонує створення нових міністерств, розвиток ядерної енергетики, впровадження референдумів, збільшення витрат на безпеку та національну оборону. Але в центрі її політичного дискурсу все ж таки міграція та контроль за біженцями. Для українців в Нідерландах така риторика – тривожний сигнал попри чинні правові гарантії. Зокрема, тимчасовий захист, політичні настрої в країні можуть створити атмосферу напруги та невпевненості. Чехія. Давайте поговоримо зміни для українців. Чехія відмовилася від створення центру з повернення українців, і тут уже є додаткова інформація. Чеський уряд не відкриватиме у Празі спеціалізований центр з повернення українців додому. Замість цього продовжить роботу Український консультаційний центр, який вже два роки функціонує під керівництвом Міжнародного центру з розвитку міграційної політики. Чому Чехія відмовляється від ідеї нового центру? Багато хто з вас запитував. За заявою Міністерства внутрішніх справ, Чехія ключовою причиною стала відсутність української структури, яка б могла координувати цей проект. Ви знаєте, що міністр наш, який мав відповідати за українців за кордоном, прокрався і, власне, був звільнений, точніше, не ввійшов до нового Кабміну. Раніше такі повноваження мало виконувати Мін-, Міннацєдності, але щось пішло не так. Міністр вирішив бабло класти собі в кишеню. Директорка Департаменту міжнародного співробітництва ем ве ес Чехії Катерина Флайгов підкреслила, що підтримка центру з повернення можлива лише за умови створення в Україні системи, здатної приймати громадян, які вирішать повернутися додому.
Яку допомогу продовжить надавати Український консультаційний центр? Давайте проаналізуємо. Адже діючий центр у Празі збереже свою назву та функціонал, надалі допомагатиме українцям у питаннях інтеграції до чешського суспільства. Зокрема, відвідувачі можуть отримати консультації щодо доступу до програм реінтеграції в Україні, можливостей працевлаштування після повернення, варіантів забезпечення житлом, освітніх та соціальних програм. Це щодо Чехії. Давайте поговоримо про Штати, один з найбільших ключових наших друзів та донорів і країна, яка прийняла сотні тисяч українців, а зараз для ну, десятків тисяч, а то й навіть більше сотні з них будуть можливі проблеми. Зміни для українців США по програмі, по програмі ю фор ю. Тисячі українців можуть залишитися там нелегально або бути депортовані. Сьогодні десятки тисяч наших співгромадян у США опинилися перед реальним ризиком втратити правовий статус, якщо адміністрація Трампа не буде вживати ефективних заходів. Ці люди можуть стати вразливими до арештів та депортацій. Власне, хто може постраждати, давайте теж пройдемось. Йдеться приблизно про сто двадцять тисяч українців, які прибули до США за програмою Uniting for Ukraine. За попередньою адміністрацією Байдена ініціативу запустили як швидку альтернативу традиційній системі біженства, щоб надати гуманітарний статус строком на два роки за умови наявності американського спонсора. Проте нинішня адміністрація Трампа в двадцять п'ятому році припинила приймання нових заявок і не продовжує дозволи на перебування та роботу. Через це ті, хто прибув шістнадцятого серпня двадцять третього року, опиняються в країні нелегально відразу після завершення терміну гуманітарного дозволу. Лише ті українці, які прибули шістнадцятого серпня двадцять третього року, перебувають під охороною іншої програми Temporary Protected Status, T P S вона називається, всі українці в Америці її знають, вона діє для них і надалі. Юристка-волонтерка організації Nova Ukraine Віра Сірова попереджає, ці люди опиняються в подвійному а, заручницькому стані, без місця, куди їм повертатися, і без ресурсів, щоб почати життя в новій країні. Також серед біженців зростає страх і невизначеність. А, Мирослава Войцех каже, вона приїхала в США у вересні двадцять третього, її екс-статус завершився другого вересня, і для неї це вибір між страхом і жити в Україні і страхом жити в Штатах. Раніше Трамп заявив, що може дозволити українцям залишитися у США до завершення війни, однак припинення програми та пере...
Йдення до прозорих механізмів а, пролонгації не відбулося. Також Португалія планує змінити міграційні правила, що треба знати для українців, адже ця прекрасна країна довгий час вважалась однією з найвідкритіших в ЄС для українців, іноземців, готує суттєве посилення міграційних правил. Таке рішення ухвалене на тлі зростання антиміграційних настроїв та політичного тиску з боку правих сил. Зміни можуть вплинути і на українців, які продовжують Україні або планують переїзд. Що, власне, міняється? Парламент Португалії проголосував за пакет обмежень, а вже наступного дня президент країни Марсело Ребело ді Соза відписав, підписав закон про створення нового силового підрозділу поліції у справах іноземців. Вона контролюватиме перебування іноземців, перевірятиме документи в аеропортах і на вулицях, а також буде займатися депортаціями нелегальних мігрантів. Ключові зміни, які передбачає їхній законопроект. Скасування вираження зацікавленості, тепер приїхати без візи та легалізуватися на місці буде неможливо. Введення спеціальної візи для пошуку кваліфікованої роботи. Обмеження воз'єднання сім'ї, запросити близьких можна буде лише після двох років легального проживання, виняток неповнолітні діти. Нові строки для отримання громадянства країн в країні для громадян країни з португальською мовою сім років, для інших, зокрема українців, десять років. Раніше було п'ять. Наразі документ перебуває на розгляді президента, який може його затвердити, відправити до, на доопрацювання або ветувати. На українців це вплине наступним чином. Тимчасовий захист для українців в Португалії продовжено до березня двадцять шостого року, однак наразі нові заяви не приймаються. Можливі зміни ускладнять легалізацію для тих, хто планує переїзд в майбутньому. Зокрема, через скасування вираження зацікавленості доведеться оформлювати візу ще до приїзду. Давайте поговоримо про Фінляндію, цю прекрасну північну країну, яка допомагає нам зброєю, допомагає дипломатично працювати з Дональдом Трампом, але всередині щодо міграційної політики своя кухня, і її, власне, варто проаналізувати. Міністр фінансів Фінляндії Ріка Пура у своєму проєкті бюджету на наступний рік запропонувала повністю скасувати компенсації за інтеграцію, яку держава виплачує муніципалітетам і соціальним центрам. Йдеться про кошти, що покривають витрати на навчання мови, допомогу в працевлаштуванні, ознайомчі курси з фінським суспільством та інші послуги, необхідні для адаптації новоприбулих. За планом, скасування виплат дозволить заощадити триста сімнадцять мільйонів євро на українцях. До російського вторгнення в двадцять другому році держава витрачала на компенсаційні виплати муніципалітетам п'ятдесят-шістдесят мільйонів євро на рік. Зараз ця сума перевищує сто п'ятдесят мільйонів. Саме через те таке зростання витрат фінський уряд шукає шляхи оптимізації бюджету. Директорка з питань імміграції Міністерства зайнятості та економіки Соня Хямяляйнен наголошує, більшість тих, хто використовує інтеграційними послугами Фінляндії, це саме українці. На даний момент їх там проживає сорок шість тисяч, які звернулися про тимчасовий захист після початку повномасштабної війни. За даними міністерства, цього року дві третини витрат на інтеграційні програми спрямовані на підтримку українців, а наступного року ця частина може зрости до трьох четвертей. Однак, як пояснює директор Віталь... Віталіті Асоціації місцевих регіональних органів влади Фінляндії Міко Харконен, навіть після скасування компенсаційні муніципалітети за, за законом залишатимуться відповідальними за інтеграцію мігрантів. Тому певні програми все рівно можуть бути запропоновані. Це означає, що місцева влада буде змушена шукати інші джерела фінансування, підвищувати податки або скорочувати інші статті видатків. У деяких випадках можливе скорочення самих інтеграційних послуг, які й нині фінансуються не в повному обсязі. ЄС, власне, говорить про нову систему е, в'їзду та виїзду Entry-Exit. Про цю систему ми з вами говорили раніше. Вона буде впроваджена дванадцятого жовтня як початок поступового запуску системи е, в'їзду-виїзду з Європейського Союзу. З цього дня почнеться поетапне впровадження системи, яка замінить е, звичне проставлення штампів у паспортах на автоматизований цифровий облік в'їздів-виїздів з громадян з третіх країн. Власне, там передбачають і кримінальну відповідальність за втечу, там, власне, говорять і про багато інших речей щодо порушення, власне, заїзду, от, і порушення виїзду. От, це теж такі речі, які будуть дуже жорстко тепер контролюватися, тим більше, що електронно це робити дуже легко буде. Так, також є нові покарання для призовників, що чекає тих, хто порушує терміни перебування за кордоном. Кабінет міністрів ініціював посилення відповідальності для військовозобов'язаних, які порушують правила виїзду за межі країни. Зокрема, йдеться про криміналізацію випадків, коли чоловіки перебувають за кордоном довше, ніж дозволено законом.
Кримінальна відповідальність за втечу військовозобов'язаних за кордоном. Законопроект пропонує внести зміни до Кримінального кодексу України, зокрема до статті триста тридцять два. Незаконне переправлення осіб через кордон отримує обтяжуючу обставину, якщо воно відбувається під час дії воєнного стану. Встановлюється, ну, не хочу <laughs> розчаровувати закон, але без дії воєнного стану в Україні не заборонений виїзд за кордон. Встановлюється кримінальна відповідальність за незаконний виїзд за кордон поза пунктами пропуску в умовах воєнного стану, пошкодження чи знищення прикордонної інфраструктури, порушення терміну перебування за кордоном призовниками та військовозобов'язаними. Таким чином, уряд пропонує не лише посилити контроль за кордоном, а й встановити чіткий обов'язок для всіх військовозобов'язаних та резервістів дотримуватися сроків перебування за межами країни. Чому, власне, ухвалюють такі нові правила? З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україні суттєво зросла кількість незаконних схем виїзду військовозобов'язаних. Такі послуги організатори пропонували, ви знаєте, і по десять, і по двадцять тисяч, і по п'ять тисяч. Однак прикордонники регулярно фіксують і припиняють ці правопорушення. Уряд наголошує, всі подібні спроби є протиправними, посилення покарання має стати додатковим стримувальним фактором для тих, хто намагається ухилятися від виконання військового обов'язку. Ну, але хто має друзів-депутатів, хто дружить з губернаторами, хто може подзвонити комусь в квартал, тому зрозуміло, що випускають і потім очі закривають, що вони роками можуть сидіти в Майамі. Такі речі ми теж бачили. Є-консул запрацював у всіх закордонних посольствах, що, власне, потрібно українцям знати про цю нову систему. Для мільйонів українців за кордоном візит до консульства часто асоціюється з бюрократією, чергами та необхідністю витрачати цілий день заради одного документу. У зв'язку з цим Міністерство закордонних справ запустило в повну силу систему «Є-консул», яка тепер працює у всіх закордонних посольствах і консульствах. Це нова електронна платформа, створена для того, щоб українці за кордоном могли оформляти довіреності, довідки та інші документи, а відвідування консульства залишилося лише для отримання головного результату. Впровадження розпочалося першого липня двадцять п'ятого і проходило поетапно. А вже до двадцять п'ятого, до двадцятого серпня двадцять п'ятого року система була розгорнута у всіх ста двадцяти дипломатичних установах України за кордоном. Це означає, що будь-який громадянин України, незалежно від країни проживання, може скористатись онлайн-сервісом для подання документів. От, е, як працює, ми теж про це вам опишемо, але насправді дуже зручна історія. Все дистанційно і електронно.
Власне, друзі, це вся інформація. Хочу підвести короткий підсумок. Бачимо, що вересень принесе чимало змін для українців у різних країнах. Деякі нововведення відкривають нові можливості, дозвіл на виїзд молодим чоловікам, є консул, продовження тимчасового захисту в Польщі. Водночас інші попереджають про е, посилення правил, скорочення допомоги або ризики втратити легальний статус. Усе це сигнал українцям за кордоном. Потрібно уважно стежити за місцевими законами, не зволікати з документами та активно інтегруватися в життя країни перебування. А ще краще, після перемоги та досягнення миру повертатись додому. Дорогі, підпишіться на цей YouTube канал, напишіть, з якої країни ви дивитесь, чи була ця інформація корисною, чи розглянути вашу країну в такому ж стилі, як я це зробив для вище перелічених держав, для того, щоб українці по всьому світу знали і мали конкретну інформацію. Будь ласка, зробіть це на цьому каналі, підпишіться на нього. Я хочу побажати вам гарного дня, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!